Футбольний привіт, друзі! З вами я, Олександр Мірошник. Всіх запрошую на свій футбольний спортивний розважальний канал. Продовжуємо кар'єру FIFA23 Ted Lasso AFC Richmond. Всім приємного перегляду. Погнали, let's go! Отже, сьогодні в серії лютий триває 26-го року матч з Арсеналом вдома. Потім у нас тиждень відпочинок і Nottingham Forest в гостях. Можливо, яскраві моменти лише в цьому матчі зіграє. Що у нас далі? А далі знову Тоттенхем, друзі. Знову Тоттенхем, це вже інший кубок, це Кубок Англії. Ось так от. Ну і поки що березня я ще не бачу чомусь. Фух, матчі Ліги Європи. Що за бред? Що за фігня? Ну, потім розберемося. Жеремі Доку повністю вже очухався, хоче грати. Ну, побачимо. Поки що відновлюся, у нас там Рабі Матондо пограє. Ну, але все добре, все ж таки вже оговтався після травми Жеремі Доку. Турнірне становище, друзі, ми на першій позиції. 54 у нас очки. У нас ще матч в запасі, так, 24 матчі. Ліверпуль 25 зіграв, 53 пункти, 53 бали має. Ну, поїхали. В принципі, у нас всі готові. Михайло Мудрик, Адеємі, Франсішко Трінкао, Сесеньйон, Мартініс в воротах. Футбол – це життя, друзі. Радий вітати, всім приємного перегляду, вдалого тижня, яскравої сонячної погоди всім, ну і миру. Буду вдячний вам, друзі, за лайкос, підписку. Дякую за вашу активність. Нагадую, що на каналі триває кар'єра гравця FIFA23 за Крістіана Шевченка. Ну, а з приводу PES вже говорив, знову там мене в коментарях дехто запитує, я вже все пояснював, що коли в нас. Поки що ці дві кар'єри і нічого більше. Ну, з приводу <clears throat> NHL 16, то я так, це, так би мовити, пішов у розвідку, не знаю, мені хочеться з вами поспілкуватися, наскільки це було би вам цікаво. Тому, ух, удар! Михайло Мудрик, сольний прохід. Сольний прохід і відзначається забитим м'ячем на старті поєдинку. Слава Україні! Браво! Мішаня, просто, просто дива футбольні. Давайте подивимося. Тут отримав передачу, подвійним дотиком обходить. Ну і в ближній там три гравці були перед голкіпером, і не дуже зручно було зреагувати на цей удар. З приводу NHL 16, продовжу свою думку. Це я поки що так з'ясовую. Не факт, що взагалі буде та кар'єра, ух, який удар. Ну, але, можливо, колись ще й хокей з'явиться на каналі. Побачимо. Поки що лише футбол. Карім Адеємі на Мудрика. Офсайд був? Ні, немає положення поза грою. Райан Сесеньйон здалеку пробиває, такий удар береться будь-яким голкіпером, не сильно.
Тринкао, 25 хвилина. Річмонд Арсенал 1-0. Вдома граємо. Франсішко Тринкао знову могутній сильний удар і знову повз ворота. Чимало ударів по воротах у виконанні наших футболістів. Мудрик, непогано, Сімонс на фланг. Порушення правил, але рефері дозволяє грати. Педрі пробиває в дотик. Ну чи, можливо, там слід було прийняти, обробити. Але вряд чи б дозволили те зробити. Так, тут ми спокійно виходимо з-під пресингу. Рюдігер на фланг. Райан Сесеньйон. Так, Кузя тут ще не спить коло мене, друзі. Всім шле вітання. Хаві Сімонс дуже довго підлаштовується під такий удар. Ну, до речі, я з'ясував, що в налаштуваннях можна вимкнути оце ось наближення камери. Просто буде сильний удар. Можливо, колись це зроблю, тому що втрачаються дорогоцінні секунди, коли ось таке наближення і все, в підсумку можна втратити м'яч. Ще один по воротах удар в виконанні Едуарда Камавінги, накидання з кутового. Так, Кузя вже вмостився коло мене, все нормально. Тринкао. Переграли вже ми втричі більше, ніж рефері додав. QR-код на мій телеграм-канал. Радий буду бачити вас і там, друзі, або ж знаходьте посилання в описі під відео. У нас перерва, єдиний м'яч поки що у виконанні українців, у виконанні Михайла Мудрика. Дуже якісна гра. Мудрика маю на увазі. Ну, погнали далі. Педрі. Закидує вперед на Сімонса, ну там незручно було, не зовсім зручна передача. Ех, удар по воротах, знову поруч зі стійкою м'яч пролетів. Відповідь Арсеналу, Мартінеллі накручує тут двох, віддає в центр. Драговіч. Все ж таки забили. Ну так, швиденько забирає м'яч, не знаю, як тут. Тут Мартінеллі накрутив. Передача, передача. Наші захисники стоять, дивляться, і що там Жюль Кунде, здається, щось спостерігав за футболом. Захопився грою нападників лондонського Арсеналу. Удар по воротах. Ну тут же голкіпер зреагував. Добитий. Знову голкіпер перший. Небезпека триває. Хто тут на підхопленні? Михайло Мудрик. Здалеку можна спробувати пробити непогано на сітку м'яч. Там ліг зверху. Ну але. У нас не американський футбол. Таке не зараховується. Ух, рятує зараз. Який сейв у виконанні Мартінеса. У виконанні нашого капітана. Давайте ще повтор. Подивимося. Удар з лету дуже непогано. Ну і сейв просто, просто суперський.
Ну, це не вдар, це вже більш передача нашому голкіперу. 1-1, грати ще хвилин 20. Карім Адеємі майже непомітний сьогодні. Чомусь Педрі удар, рикошет, м'яч вийшов. Так, кого ми змінимо? Давайте перейдемо на схему 4-2-4. Замість Сімонса, давай, що, Сілва. А, Жеремі Доку, до речі, я забув заявку на гру, він у нас в резерві, тому Рабі Матондо вийде. Ну і Райан Гравенберг замість Каборе, хто у нас? Ну, мабуть, що Віталій Миколенко, давай. Як ви знаєте, може грати на лівому фланзі і на правому фланзі. 4 гравці. Гравенберг, Сілва, Матондо, Миколенко. Мудрик знову виходить на ударну позицію, там вже накривали. Небезпечно. Фух, в останню мить там вже хтось з наших гравців вибив м'яч, ну але навала Арсеналу на наші ворота триває. Десь так трохи підсіли наші гравці. Лише один ось Мартініс на висоті завжди. 10 хвилин, друзі, залишається. Фух, Річмонд Арсенал 1-1. Нам необхідно по 3 очки. Ух, який гол красень. Який гол красень. Падіння через себе. Тут питання, давайте дивитися, що з голкіпером. Ну, таке щось. Непевна гра у виконанні голкіпера — це звична справа для FIFA. Нічого тут не зробиш. Так, Сілва, у нас скільки ще? 5 хвилин є. 5 хвилин є. Тепер вже аби не програти хоча б. Ну, гол красень, звісно, що пропустили, то пропустили, але ж треба відігруватися. Адеємі. Адеємі можна пробити. Є, там під поперечку вгатив. М'яч висить у повітрі. Ну, скільки вже грі? <clears throat> Давайте рахувати, скільки, ну, скоро майже рік. А ось цю фігню не виправляють. Ну, мабуть, що забили хер вже на цю гру, тому що вже ось незабаром буде вихід нової серії цієї гри. Це буде EAFC або ж FIFA24. Ну, FIFA назва вже не буде, як ви знаєте. Тому ось на такі дрібнички, ну скільки, спочатку гри ця херня. М'яч висить у повітрі, і розробники не вважають за потрібне це змінити. Звісно, що це не важливо, але десь так. Все складається з дрібничок. 2-2 у нас матч, друзі. Отак і завершилося. Нічия по одному заліковому балу забираємо. 55-45, 2-4, 1-9. Ну, мало обігрувати трохи. 2-1 мав бути рахунок.
Прокачується у нас Михайло Мудрик, друзі, прокачується. І тепер він у нас вже <clears throat> лівий вінгер прокачався, там декілька тижнів було. Ну, давайте, мабуть, що призначимо ось такий план розвитку. Крайній вінгер, у нього вже темп суперський. Лише ось з ударами проблеми, це інколи помітно, будемо прокачувати. Ліверпуль на цю мить на першій позиції, але у нас ще матч, у нас ще гра в запасі, і зараз, якщо ми обіграємо Nottingham Forest, то займаємо знову першу сходинку. Ну, а тут я пограю, мабуть, все ж таки яскраві моменти. Поїхали. Форест в атаці. 3-2-1. Ух, це ще удар може бути, передача по центру. Все, рахунок відкрито, ну ти подиви, нічого не встигли там адаптуватися наші футболісти. Ну, тепер наша можливість. Сімонс. Ніхто поки що не зустрічає, можна... Ах, загрався. Я там бачив, що підключення правим флангом вже хотів віддавати, але дуже швидко наблизився до нас суперник. Так, сильний прохід. І що, перед нами? Ні, там є один гравець. Адеємі віддає якусь незграбну передачу на Мудрика. Мудрик, будь ласка, забий, Михайло Мудрик! По горобцях влупив. Ох і Мудрик. Ох і Мудрик. Так, що тут? Форест в атаці. 1-0 програємо, оце тобі і перемогли. Хоча такий суперник, що мали би ми і обігрувати, ну це футбол. Так, ми з м'ячем. І це вже моменти другого тайму. Дуже швидко. Ви знаєте що, коли граєш яскраві моменти, моментів може як 20, так і лише 2. Сімонс, вперед, Мудрик. Тепер хоча б одне очко взяти. Камавінга, Камавінга. Можна спробувати пробити удар здалеку. Нарешті Едуардо Камавінга. Забиває ще й красиво. Геп, ну зламай давай собі ще спину, ти що? Чувак. 1-1. Nottingham Forest, FC Richmond. Наш сольний прохід. Так, забігання віддаємо непогано на Мудрика. Мудрик від... А що ви там награли? Чому там партнер заховався за спини? Триває наша атака. Хаві Сімонс, Хаві Сімонс. А тут Мудрик кудись втік. Ну, інколи не відкриваються гравці, а рівно навпаки ховаються за спини суперника. 75-та хвилина, наш кутовий. 1-1. Хочу забити. Так, давай, розігруємо. Камавінга. Адеємі. Ну, так, якось, знаєте, дуже грамотно розташовуються футболісти Форесту в своїм штрафному майданчику. Удар по воротах, ну тут влетіло. Це Хаві Сімонс. Це сьомий номер нашої команди робить рахунок 1-2 за 15 хвилин до завершення. Скільки ще моментів буде, невідомо.
Ну, ось вже й камбек. Головне, щоб так все і завершилося. Три очки нам потрібніше, ніж Ноттінгему, мабуть, що. Так, Мудрик тут. Мудрик з м'ячем чекає на підключення, не дуже поспішає Карім Адеємі. Ось зараз. Бити, забивати, поперечина. Ух, якщо пропустимо, ото буде жопа. Так, що тут знову ми з м'ячем Педрі. Головне тут прийняти. 5 хвилин залишається. 1-2 поки що. Ми попереду. Педрі на Адеємі, той далі Сімонс на фланг можна. Франсішко Тринкао там опинився Сімонс. А що там, не влетіло чи влетіло? Ні. Не побачив. Ну, мабуть, що повз ворота чи фіг знає. Це такі ось дива футбольні у FIFA. Ну, тим не менше, добре, що ми виграли все ж таки. І без цього удару останнього. О, ну нарешті, нарешті, друзі, в березні, 12 березня і 19 у нас матчі проти Челсі. Перша гра буде на Стемфорд Брідж, на виїзді. Чомусь дуже довго, а чому не в лютому, я не знаю. Чому не в лютому ми починаємо грати плей-офф Ліги Європи? Ну, розберемося потім. 1/8 фіналу Кубку Англії. Знову грати нам проти Тоттенхему. І вилетіли ми, хто там не бачив попередні серії, вилетіли ми від Тоттенхему у Кубку Ліги Англії. Ну, але не знаю, цей кубок ми вже вигравали. Все ж таки я нагадую, що у нас акцент саме на АПЛ і головне, що на Лігу Європи. Тому ці такі ось, ну і в кубку навіть, нехай суперники цікаві, важкі, але пограємо яскраві моменти, вже як буде, так і буде. Все, погнали. Так, Тоттенхем проводить контру. У нас в воротах сьогодні Анатолій Трубін. Так, а тут можна, до речі, м'яч ні, не вдалося відібрати. Ух, який підкат, це в межах правил. Треба так, агресивніше діяти проти суперника, аби він злякався. Так, сольний прохід. Сольний прохід, офсайду немає. І що? Нікого немає тут. Жеремі Доку. Після травми, зараз глянемо, який він в формі, а він зліво не влучає. Ну, майже в порожні ворота. Ну, це був момент. Тут треба було забивати і вже проходити до наступної стадії, можливо. Тепер відповідь Тоттенхему. І Тоттенхем з Лондону, і Річмонд з Лондону. Скільки в Лондоні взагалі футбольних клубів? В самій англійській прем'єр-лізі там до хіра. І плюс, ну взагалі, якщо взяти всі професійні дивізіони, то там просто, я не знаю, ну, десь, можливо, команд 50. Нулі на табло, 35-та хвилина. Вибито м'яч. У Тоттенхема більше моментів поки що. Майер. Майер.
Триває атака, передача в центр, удар по воротах. Якось це дуже просто. Не змогли відібрати м'яч. Так. 39-та. Це ще триває, друзі, перший тайм. Педрі з м'ячем зараз буде. Все нормально. В центр, Доку. Далі Мудрик. Сімонс. А Сімонс помиляється. Ну, я трохи не туди віддавав, ну вже що. Другий тайм. Контратака Тоттенхему. 1-0 програємо. На жаль. Ну, навіть якщо вилітаємо тут, нічого страшного, краще вилетіти з 1/8, аніж як ми в Карабао Кап з півфіналу, там за крок до фіналу і завершили свій виступ. Якщо навіть і не пройдемо далі, то в нас буде все. Залишиться в нас лише Прем'єр-ліга і Ліга Європи. Я дуже, чесно кажучи, переживав з того приводу, що невже якісь глюки, невже ми не будемо грати в Лізі Європи. Тому що вже березень, ось лише всередині березня ми розпочинаємо кампанію свою ходу в плей-офф Ліги Європи. Сімонс, удар здалеку вище, набагато вище воріт. І що це все? Все, моментів більше не було. 67 чи 8 хвилина то був останній момент. Ну і що, програли ми. Програли, друзі, ну все, вилітаємо ми із Кубку Англії. Тепер 100% зосереджитися треба лише на АПЛ і Ліга Європи. Так, у нас тут що? Ман-Сіті проходить, так? Вовки, Саутгемптон, Манчестер Юнайтед, Ліверпуль, ну Тоттенхем, зрозуміло. Крістал обігрує Арсенал, ого. Ну і Вотфорд. Обігруємо ми Кристал, друзі, 1-2 пропустив я матч. Ну і одна, а чому 1/8? Атлетік Більбао, Спортінг, Челсі, Річмонд, Порто. Мені цікаво, чому? Чому з 1/8? Завжди ж Ліга Європи починалася з 1/16, а ось якийсь ще один тур був перед цим, але ми тут не грали. А що за хрень? Це мав бути 1/16? 16? Ну щось. Друзі, а ну підкажіть, що відбулося? Можливо, якісь зміни в регламенті, тому що я такого не бачив ще. Я такого ще не бачив. Якийсь раунд, дивіться, перед 1/8, але то не 1/16. І ми вийшло, що потрапили напряму до 1/8. Можливо, якісь нововведення, за те, що ми з першої сходинки вийшли з групи і одразу потрапили до 1/8. Так, Севілья тут, МЮ, Вестхем. Ну, Севілью слід боятися у Лізі Європи, і ви розумієте чому. Поспілкувався я з журналістами, підвищили трохи тонус, настрій нашої команди.
Thank you very much for attending. Apologies if you were unable to get your question in.
Все, вперед, друзі. Ну що, Стемфорд Бридж, хто вийде, пограє? Тринкао трохи втомився, ну Жеремі Доку я не ризикнув в стартову 11 випускати. Він трохи просив після травми, треба набирати оберти.
Віталій Миколенко пограє. Ну, Трубіна ні, не хочу поки що. Тут серйозний суперник, треба вигравати. Мартінес у нас і капітан, і голкіпер number one. Давай, Жеремі Доку в заявку на гру. Адеємі, Мудрик, ну все. Хух, поїхали. Так, Пулішич, Мартінес, Лаутаро. Це серйозно. Хаверц, Вітіньо. Вперед. Футбол більше, ніж гра.
Will the owner of the silver hatchback with license plate GR55 JKJ?
Розминаються футболісти. Ну так, начебто, як дивишся зблизька, то і газон, в принципі, непоганий навіть з графоном на PlayStation 4. Але ось з висоти, з головної камери, газончик такий більш нагадує все ж таки якесь болото. Ну що, друзі, нарешті плей-офф Ліги Європи, 1/8 фіналу. Стемфорд Брідж. Челсі приймає Річмонд. Все, пролунав гімн, будемо вважати. Поїхали. Челсі Річмонд треба обігрувати. Я взагалі замахуюсь на те, щоб виграти з першої спроби, здобути перемогу в Лізі Європи. У нас все для того є. У нас команда, в принципі, зіграна. Команда дуже якісна. Головне зараз піймати свою гру. Передача непогана, але хто там? Карім Адеємі, здається, що був в офсайді, так. Челсі, Ріс Джеймс. Передача, удар по воротах, Мартінес. Сьогодні обидва Мартінеса на полі. І в складі Челсі, і в складі Річмонду. Кутовий. Дев'ята хвилина. 0-0 на Стемфорд Бридж. Мартінес з м'ячем, там скосили його без порушень правил, все нормально, без травм. Обійшлося. Рюдігер по центру віддає на Сімонса, вдається прийняти передачу вперед. А там, здається, що не було. А, був все ж таки офсайд, мабуть. Тому я одразу і пробив. Кай Хаверц. Все, Мартініс number one. Ми в атаці Педрі і Адеємі. Дивіться, як щільненько так. В обороні діють аристократи. Карім Адеємі, удар здалеку. Ну, Карім Адеємі таке вміє забивати. І сьогодні він не вперше вже таке робить. Карім Адеємі 1-0 на Стемфорд Брідж. Ну, здається, що і в Лізі Європи вже немає правила домашніх і гостьових забитих м'ячів. Ну, але все одно приємно забивати на виїзді. Шостий гол у шести матчах. Кожного матчу забиває Карім. Якщо в нього шостий матч, то десь один матч в груповій стадії він все ж таки пропустив, ну а тут жовта. Антоніо Рюдігер отримав попередження. Давайте глянемо за що. Мені здавалося, що там, ну що тут було? Ну трохи, ну в корпусом зіграв.
Невже рефері десь так підігрує Челсі? Розігрувати будуть. Удар по воротах. Прямісінько передача вийшла на Михайлу Мудрику. Там Сімонс намагається втекти, ну але не було резону віддавати. Карім Адеємі. Ось зараз Сімонс з м'ячем п'ятою на Мудрика. Мудрик далі. Ну, трохи взад віддав. Мудрик, ну трохи ж вперед треба, вже ось пригальмувала наша перспективна атака. 32 хвилина. Челсі Річмонд 0-1. Педрі. Сімонс. Сімонс, Камавінга. Менді тут реагує. Нервує щось там. Матюкається. Навіс. Удар по воротах. Ну, це не проблемний удар для будь-якого голкіпера. А це вже небезпечно. І що тут? Ну вже Рюдігер і навіть повтору нам не дали. Рюдігер начебто чисто там відібрав м'яч, взагалі без дотику до суперника. Штрафний удар буде. Ух, як красиво! Ну це просто супер. Це хто забивав? Здається, що Лаутаро Мартінес. Так, це він, друзі. Ну, стрибнула зарано наша стінка. Ну і бездоганний удар Лаутаро Мартініса. Іншому Мартінісу. 1-1. Останні секунди першого тайму. Педрі з м'ячем. Можна пробивати зараз Педрі. Є, влетіло ще. В роздягальню таки забили Педрі. Ось так от. Випив кави, підзарядився. Ну, а Педрі скільки? Перший гол лише в шести матчах. Ну, все, друзі, перерва має бути. Так, все. Перший тайм завершено. Все ж таки ми виходимо переможцями в цій половині гри. Лаутаро Мартінес двічі пробивав, один м'яч забив. Ну, гол зі штрафного просто, не знаю, фантастично вийшло. Ну, а у нас Адеємі і Педрі, 45-та хвилина. Відібрали Каборе. Іса Каборе. Трохи швидкість зростає у Каборе. Сімонс прокидував собі. Ну, але давайте, мабуть, що Сімонса змінюватись. Старається хлопчина, старається, але в нього сьогодні мало що виходить. Відпочинь. Випускаємо Сілву. Трохи так нижче буде грати. На позиції відтягнутого форварда тут не вдається зупинити. Ух, як розхитали. Кай Хаверц. Мартініс вчасно виходить, за лінію вже не можна брати. Знову там допоміг вже захисник. Все обійшлося. Пожежа. Пожежа була в нашому штрафному. Так, Хаві Сімонс лише зараз йде з поля. Ну і Фабіо Сілва виходить на півгодини. Можна сказати, десь що майже на увесь другий тайм. Повторити слід кутовий.
Накидання тут перший хтось з нас, вперед, Мудрик. Ну, нема кому віддавати. Чекаємо на підключення партнерів. Михайло Мудрик на фланг. Рабі Матондо. Забарився. Можливо, одразу по центру треба було. Тут підкат, чисто все, м'яч відібрано. Карім Адеємі, забігання Едуарду Камавінгі. Ну що ти робиш, Камавінга? Давай ти йди відпочивай. Райан Гравенберг має вийти. Сілва з м'ячем. Свіженький Сілва, Адеємі.
It's a message for Caitlin. Caitlin, can you please return to the ticket office?
Камавінга на фланг віддай.
Your husband is waiting for you.
Чомусь дуже повільний. Ну тут все має бути нормально, все. Карім Адеємі забиває третій м'яч у ворота лондонського Челсі. Вийшов на поле Райан Гравенберг, у нього також удар непоганий. Можливо, буде, якщо буде нагода, то пробиватиме здалеку. Так, все чисто. Гравенберг не обігрує. Не обігрує, здається, Чілвела. Гравенберг знову з м'ячем. Все ж таки вицапарили ми м'яч, вицарапали. Ух, слово яке. Гравенберг. Педрі. Матондо підключати слід Каборе. Накидання, передача в центр. Ну, тут трохи ми перемудрили, але ж нам дарують м'яч. Фабіо Сілва влучає в когось з захисників. Ну, останні секунди. Фабіо Сілва, ось підключання непогано. Райан Гравенберг пробиває і здається, що Бен Чілвел там його зупиняє і не без фолу.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
Тут може ще жовта бути? Ні, це пряме вилучення. Здається, раніше у FIFA червону діставали лише із кишені та, що в трусах. Ну, не зіграє Чілвел наступного матчу. Карім Адеємі не переграє Менді. Як так? Як же ж так? Райан Сесеньон, давай, виходь. Ну і Перейра. Просто вже такі, не знаю для чого. Зробив замінки. Вже там часу немає. Педрі. Ще в нас є можливість. Рабі Матондо. Ну вже всією командою Челсі сидить у своєму штрафному майданчику. Ну майже всією командою. Райан Гравенберг задалеко дав передачу. Все, пролунав фінальний свисток. Отже, обігруємо ми Челсі на Стемфорд Бридж з рахунком 1-3. Певна перевага перед матчем відповіддю є, який відбудеться за тиждень. Ну, але це, мабуть, що буде вже в наступній серії, друзі. Збережемо інтригу. Так, 3. Не вистачило голу для хет-тріку. Дубль у виконанні Адеємі. Міг забивати ще й з 11-метрового, тоді вже і був би хет-трік, а так ні. А так не вийшло трохи. Ну, але кращий гравець Карім Адеємі.
Ну і в наступній серії. О, у нас нема там матчу чемпіонату. Одразу за тиждень Челсі, Евертон, ну і тут товариські матчі за участю нашої збірної. Не знаю, чи гратиму, чи ні. Побачимо, друзі, побачимо. Можливо, якісь зіграю, можливо, взагалі не буду поки що. Товариські, ну, погодьтесь, не цікаво. Це би ми десь там приймали участь в якомусь турнірі, або ж кваліфікація якась. Далі там у нас ще Челсі в чемпіонаті. Ну і в травні, так, останні 4 матчі. Ну, вже скоро тут завершення сезону. Все, друзі, на сьогодні. Бережіть себе, до нових футбольних зустрічей. Всім пока-пока-пока.